З моменту, коли ми тут збиралися минулого року в травні, в Україні епідемія забрала 4 тисячі людей. Переважна більшість з них – це особи працездатного віку, це водії, вчителі, шахтарі, офісні працівники. Сьогоднішня наша акція присвячена пам'яті. Але пам'ять про померлих повинна стати в першу чергу турботою про живих. Ми повинні не допустити подібні смерті у майбутньому, і щоб через рік знову в травні ми тут не оголошували чергову шокуючу цифру. Ця рослина – це розбудована система подолання епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні. За останні 10 років ми підготували сотні лікарів, оснастили медичні заклади, проінформували населення. І все, що нам залишається зробити, це вчасно і в достатній кількості підливати нашу рослину з цього от відра, на якому написано держбюджет.
Настав час діяти, час зупинити епідемію ВІЛ-СНІДу. Сьогодні вперше в нашій країні в цьому році фінансування з державного бюджету лікування для хворих на ВІЛ-інфекцію профінансовано в повному обсязі. І сьогодні задача уряду, задача служби, комітету, задача нас, громадських організацій, щоб ці кошти були використані з максимальною ефективністю, щоб кожна людина, котрій необхідно лікування, його отримали.
Ми сподіваємося, що держава цього року надасть можливість забезпечити лікування 42-43 тисяч пацієнтам, які цього потребують. За рахунок коштів глобального фонду ця кількість може іще збільшитись. Але мені б хотілося, що не лише ця основна проблема – кошти. На сьогодні постало інше питання – питання формування прихильності до лікування. Багато людей, які сьогодні не отримують лікування, не мають цієї прихильності. І той досвід, який впроваджує країна, на сьогоднішній день нам показав, що люди, які отримують лікування, в 7 разів помирають рідше. Це є самий найкращий приклад того, до чого ми повинні з вами прагнути.
Такої проблеми смерть від СНІДу майже нема в Європі. В Європі за пару тисяч кілометрів від Києва люди не помирають від СНІДу. Там немає такої проблеми. Це залишилось в минулому. Тому що там є Ефективні програми з лікування, профілактичні програми, весь комплекс соціально-лікувальної допомоги. Тому, на відміну від Європи, якраз через СНІД ми і дистанціюємось. Отже, нам треба, перш за все, докласти максимум зусиль, щоб наші співгромадяни не вмирали від СНІДу. Тому що це можливо зробити, це роблять наші сусіди досить близько від України. Тому саме поєднання і лікування, і профілактичних заходів, і замісної терапії, виправлення тієї роботи, які зараз здійснюються неповним чином, могло б врятувати нашу країну, наших громадян. Ну а стосовно цього ведерця, в мене є також свій рецепт, який мені тут спав на думку. Ви знаєте, в нашій країні дуже багато, да, проблем через так званих посередників, через оці відерця з дірчатами. Тому мій рецепт отакий.
Я звертаюсь до вас, наших помічників, активістів руху, людей, які не байдужі до цієї проблеми. Давайте разом, давайте, вже час діяти давно. А сьогодні ми ще раз наголошуємо, час діяти, то давайте діяти разом.